Прослав гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіка віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає конвалії та музика, бідне серце крає. Промовила конвалія Прощай, гаю, милий. І ти, дубе, мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла байдужою паночка рукою, тою квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться задать тою конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись і по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись той милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.